Щоб продати товар, треба спершу його придбати, а тоді ще оприбуткувати, залити на сайт, ще згенерити ліда, зробити продзвон, вмовити купити, також ще оплату прийняти, оформити замовлення, а ще й відправити. І так щодня. І знаєш, бро, здається, наче для цього потрібна ціла армія роботів, бо нам треба об'єднати і склад, і сайт, і силу-силенну електронних таблиць, а маркетинг, а трафік, а фінансовий трясця облік, ще й потім набрати купу персоналу, якому щодня пенделів з прискорення роздавати потрібно. А та гори ж воно все синім полум'ям. Бо ми не фани хаосу. Ми полюбляємо чай, печиво і купу купезну продажів. Тому ми відправили колишню модель продажів у небуття і познайомилися з EasySell. Для таких серйозних справ без серйозного партнера ніяк. Ось він, оцей крутезний челик. Та не він. Воно! Це хмарка продажів, в якій є все, що тобі потрібно. Облік, закупівлі, ліди, дзвінки, оплата, доставка. Коротше кажучи, все, без чого не обійдеться товарний бізнес. В одному місці, в хмарці. А знаєш, що далі? Ти і твій партнер, та навіть партнер твого партнера на easy автоматизують цикл продажів раз і назавжди. Забудь про трабли, помилки та втрати клієнтів. Усе в одній хмарці. Так легко. Хіба це не файно? Ще й клієнт задоволений, відгук настрочив, зірочок наставив, тому що він щасливий, легко купив, швидко отримав. І все це завдяки хмаринці. А ти й далі насолоджуйся життям. Серфи найвищі хвилі, стань королем гір, поки хмарка працює за тебе. Та знаєш, годі вже лупити в екран. Просто up your sales.